Я Санна, дуже рада з вами познайомитися.
У Київському реабілітаційному центрі «Рекавері», заснованому Віктором та Оленою Пінчуками задля підтримки Сил безпеки й оборони України, колишня прем'єрка Фінляндії Санна Марін уперше особисто знайомиться з захисниками і захисницями, які тут відновлюються. Вони їй розповідають про прогрес у реабілітації.
Мене, як вам сказати, підняли так сильно, що я за місяць, за неділю я вже можу встати. Ну, повноцінно, але з допомогою.
Дмитро Колесник у рекавері 2 тижні і вже тримає рівновагу.
Тут фізичні терапевти, вони якщо беруться, то вони беруться здорово. Ну і дякуючи їм, я можу встати. Ну, я можу встати на коліна, я можу, як ви стоїте, я можу так же само стояти. Звичайно, не з допомогою там подушечок.
Дмитро був патрульним поліцейським. 2019-го мобілізувався, служив на східному напрямку. 1 квітня на Донеччині в його з побратимами автівку поцілив ворожий дрон.
Проходить секунда 5, і я відчуваю удар під собою, якось так, мене піднімає вверх. І я почав вилазити з машини і зрозумів, що в мене щось з ногами. З тазом, з ногами, я не можу рухатись нижніми кінцівками.
У лікарню Дмитро потрапив з ампутацією лівої ноги, травмою живота. Сильно поранену праву ногу лікарям довелося теж ампутувати. Поруч із Дмитром увесь час була кохана дівчина.
Вона могла мене покинути, але вона мене не покинула. Вона поруч, вона завжди зі мною, підтримка моя, опора моя.
Заради неї Дмитро хоче якнайшвидше стати на протез і повернутись до минулого життя.
Хочу стати на ноги і віддячити їй.
Ви дуже сміливий.
Бійці без прикрас описують війну, дякують за підтримку і зброю, але наголошують, її потрібно більше.
Поки демократичний світ буде там думати ще 2 роки давати нам якусь більш далекобійну зброю, щоб руйнувати логістику Росії, ну, нас просто тут всіх переб'ють.
Санна Марін погоджується, Захід може і мусить допомагати більше.
As West and democratic countries should give more weaponry, all the things that Ukraine is asking and needing, and also the deliveries needs to be much more faster, because the problem isn't only that there isn't pledges, but actually the pledges that have been made.
Як демократичні країни ми повинні надати більше зброї, усе, про що Україна просить. А ще постачання мають бути значно швидшими, адже поки що боєприпаси, все необхідне, вся зброя не надходить вчасно, і тому прості українці досі змушені брати в руки зброю.
Фіни розуміють українців і знають, як це самотужки давати відсіч агресору.
We know <laughs> what it's like to fight with a much larger enemy, the same enemy, <laughs> Russia.
Ми знаємо, як це воювати з набагато сильнішим ворогом, тією самою Росією. Ми маємо колективну пам'ять про зимову війну, тому так підтримуємо українців.
So we know how it's like, and we have the collective memory of the wars that we have had with Russia.
І якщо ви запитаєте фінів, усі вам скажуть, що хочуть зробити все можливе, щоб допомогти Україні.
So Finnish people are very empathetic.
На візит Санни Марін чекав Дмитро Позняк. Чоловік ще 2017-го пішов у військо добровольцем. Воював на Авдіївському напрямку, Велику війну зустрів у рідному Чернігові.
Ми неофіційно приймали участь у забезпеченні оборони та відбиття російської агресії в Чернігові.
Поранення Дмитро отримав торік під Херсоном.
Задача була закріпитися на лівому березі Дніпра. От. Під час висадки Ми, ну, точніше, ми висадилися, пройшли там деяку дистанцію і підірвалися на мінах.
У рекавері чоловіка буквально поставили на ноги.
Сюди в рекавері я переїхав на візку, а зараз я вже хожу.
Санна Марін не єдина гостя центру. Разом з нею парламентар із Фінляндії Кіммо Кільюнен і колишня президентка Хорватії Колінда Грабар-Кітарович. Вони вражені історіями бійців.
Regardless of the fact that obviously their lives will have changed, they will have to put in more effort for him to recover.
Попри те, що, очевидно, їхнє життя зміниться, їм доведеться докласти ще чимало зусиль для одужання. Вони бачать перед собою так багато можливостей.
But nevertheless, there will be also so many opportunities.
Це справді найважливіше – не втрачати силу, мужність та віру в майбутнє.
So what is really
Пані Грабар-Кітарович від початку Великої війни регулярно відвідує Україну і щоразу зустрічається з військовими на реабілітації. Вона нагадує, лише 30 років тому в її країні теж тривала війна. Тому хорвати так підтримують Україну, зокрема й у реабілітації.
we have a lot of experience with rehabilitation of our homeland defenders.
Ми маємо великий досвід реабілітації наших захисників, тому допомагаємо Україні, ділимося інформацією щодо фізичної та психологічної реабілітації, а також повернення ветеранів до цивільного життя.
So we're helping Ukraine with exchange of information on everything from legislation.
Найбільше захисники й захисниці чекали на колишнього прем'єра Британії Бориса Джонсона.
Як ви почуваєтесь?
Колишнього прем'єра питають, коли нарешті буде дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії, коли отримаємо більше боєприпасів, техніки, літаків. Борис Джонсон обіцяє зробити усе для посилення підтримки Києва.
Soldiers are very well informed and they understand perfectly the problems because they endured the whole time.
Солдати дуже добре поінформовані і чудово розуміють проблеми. Вони ставили найважливіші питання про зброю, яка потрібна Україні, про те, як закінчити війну, як здобути перемогу.
And they asked the most important questions about the weaponry Ukraine needs and the way to end the war with a Ukrainian victory and how we must get there.
Я вважаю, що люди на Заході повинні почути цих хлопців. Це дало б їм розуміння, чому так потрібно терміново надати Україні далекобійну зброю, членство в НАТО, фінансову та військову допомогу.
And I think that people in the West,
У центрі рекавері Борис Джонсон уже втретє і щоразу захоплюється професіоналізмом лікарів та силою духу бійців.
but it's a privilege for me to meet so many of the heroes of Ukraine who have sacrificed so much for their country, but also for freedom across the whole world.
Для мене честь зустріти героїв України, які так багато віддали заради своєї країни, заради свободи в усьому світі. І вважаю, що всі, хто підтримує і любить Україну, мають відвідати цей центр і продемонструвати свою вдячність.
And so I think it's very, very important.
Лікарі ж відзначають, візити міжнародних політиків не лише допомагають відновлюватись, а й дозволяють іноземним гостям почути з перших вуст про те, що відбувається в Україні.
Така комунікація, особливо з європейцями, досить мотивує, надихає. А основне це, що військові, які отримані поранення і проходять у нас реабілітацію, можуть віч-на-віч сказати європейцям, що відбувається, як це все відбувається на фронті, як проходить їхнє лікування та реабілітація загалом, поділитися своїми враженнями. І така комунікація досить важлива.
Для бійців такі візити важливі не лише як знак солідарності, а й тому, що показують ціну, заплачену Україною за свою свободу. І сподіваються, побачене спонукатиме західних політиків допомагати нам активніше. Вероніка Бойко, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.